Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог, і тут ми говоримо про життя просто. Буду вдячна тобі за вподобайки, за коментарі, підписуйся на мій канал і поїхали! Дякую тобі, моя люба, за твої попередні коментарі. І в коментарі було таке запитання: як же знайти довіру до свого життя і знайти сенс свого буття? Тому, мабуть, сьогоднішня тема буде про це. Трошки поговоримо про життя, яким воно має бути, або як знайти сенс того життя, що це означає для кожної з нас, і як можна знайти себе у тому потоці того життя, щоб тобі було комфортно, зручно, і тебе нічого не бентежило, і можна було легко, спокійно жити і получати насолоду від свого життя. Мабуть, я гадаю, що всі жінки мріють про такий стан, бути щасливою жінкою, бути реалізованою жінкою, мати своє якесь покликання і щось робити в цьому житті, те, що приносить задоволення. Глибше копнувши, да, якщо розібратися з такими питаннями, а звідки я тут взялася? А навіщо я тут? А чи можу я принести якусь користь, живучи своє життя, і кому цю користь я принесу? І наскільки це буде корисним моє життя, або воно буде зовсім безкорисним, для когось я буду щось робити, а не для себе. Я думаю, що кожен має для себе відповісти на це питання у якийсь свій час. Тому що без відповіді на це питання стає незрозумілим, що мені робити, куди мені рухатись, як мені себе поводити, де себе знайти, де моя відповідальність за життя, де не моя відповідальність за життя. І тому я пропоную кожній з нас дати відповідь на таке запитання. Навіщо я тут? Чи це спонтанне якесь прибуття на цю планету, да, і ми тут якось спонтанно, хаотично щось тут робимо, або ж це все-таки якийсь задум. І я думаю, що для кожного буде своя відповідь. У кожного із нас, приходячи на землю і починаючи своє життя, стає, стають якісь свої задачі. От скільки не подивишся, скільки людей, стільки й доль. І начебто ситуації дуже похожі, але все одно вони дуже різні. Про те, як ми живемо. От є в мене думка про те, як я живу, да? І це складається з твоїх думок твій такий всесвіт. Твоє мислення, твій світогляд, він складається саме з твоїх думок. Як ти думаєш про себе, про інших, про своє оточення, як вони до тебе ставляться, чи як ти до них ставишся. Оці всі твої думки, вони ж знаходяться в тебе в голові, і тільки ти можеш їх змінити або не міняти, і продовжувати своє життя, жити так, як воно живеться. Але чи до вподоби тобі твоє життя? Якщо в якийсь момент Тобі щось не подобається, то з цим теж треба розібратися. Наскільки тебе задовольняє та кількість уваги, часу, яку ти можеш приділити собі або іншим. А в запитанні, да, в коментарях було, така ситуація була, вона зв'язана з хворобами. І ну, з того короткого запитання я так зрозуміла, що там більше йде психосоматичний розлад. У дитини двадцять два роки, ну, як я і казала раніше, що діти після вісімнадцяти років – це вже нам не діти, вони нам найближчі родичі. І дитина в двадцять два роки насправді має вже жити окремо від мами. Ну, це так, в ідеалі, скажімо. А ще якщо у дитини такі є психосоматичні розлади, коли вона постійно турбується, що вона захворіла, чимось захворіла, а лікарі не бачать цих хвороб, нічого, аналізи нічого не показують і нічого не виявляється, то, може, треба подивитися якраз у корінь того, чого саме це стається у її житті. Може, це якась ота нерозірвана пуповина з матір'ю. Адже чомусь мати спокійна, і десь вона бере цей спокій, що дитина жаліється, що вона хворіє, а мама при цьому спокійна. Як мама, ти ж знайшла в собі десь цей центр того спокійствия, коли ти можеш просто наблюдати за свою дитину, як вона там бігає по лікарях і щось шукає в себе якусь невиліковну хворобу, можливо. Тоді питання таке, чи мама не привила дитині м, свій той центр е, спокою, або не поділилася своїм досвідом, да, де брати той спокій. Але на нас дійсно лежить, як на мамі, така відповідальність, що з дитинства дитині якось донести, де брати цей спокій, чому його знайти. Звичайно, з дитинства можна розказати там свої якісь вірування, як ти віриш, як ти розумієш, що, чим ти ґрунтуєшся, коли ти така спокійна. Дитина, як виросте, вона з вісімнадцяти років піде своїм шляхом, і вона буде сама шукати свою опору. Чим ми можемо їй допомогти? Тим, що можемо її підтримати. Оці всі хвороби, вони виникають, по першу чергу, від таких думок, що я чогось не зможу. Як ото хронічна хвороба виникає від хронічних негативних думок. Так от ці негативні думки, як вони формуються? Я чогось не зможу, я не впевнений в собі, я не готовий до чогось, я тут не зможу, те не зможу. І хвороба дає якби таку відсрочку, да, що дитина не йде далі. Тому що поки я хворий, я ж цього не можу зробити. Насправді, раніше я дуже не любила хворіти, і я знаю, моя мама теж, вона каже, я не люблю, коли я хворію, і не люблю, коли мої діти хворіють. Тому що коли ти хворієш, ти чувствуєш якесь безсилля, ти не можеш нічого робити, то, що ти впевнено робив кожен день. А коли хтось хворіє, то це треба взяти на себе відповідальність, щоб лікувати цю дитину. Згодом я прийшла до такої думки, що насправді хвороба – це такий наш друг і наша якась підказка. Іноді ми в житті настільки забігуємося, настільки Така суєта нас захвачує, що ми якісь проекти маємо вспіти, і там вспіти, і тут вспіти. Настільки забігалися, що тіло каже: е, стоп, а ну-ка давайте трошки ляж зі своїм насморком там, чи з кашлем, ляж і полеж. І трошки відпочинь, тому що ти вже себе загнала. Але ж ми не любимо хворіти. Бистренько носа закапала і побігла далі. Так от, я в якийсь момент часу я поняла, що м, краще дати собі отой час, щоб трошки полежати і подумати, а куди це я так біжу? Куди я біжу, або що ця хвороба не дає мені робити, або не дає, куди мені рухатись далі. І коли ти так лежиш спокійненько з тою температурою, п'єш чайочок, за тобою ще хтось приходить, тебе турбує, про тебе турбуються, чайок піднесуть, там лимончика в чайок покладуть. І ти лежиш і думаєш, а так спішила, так спішила, а можна ж було і справді отаку просто сісти, лягти, відпочити і подумати, чи насправді ота біганина, вона дає якесь тобі задоволення і приносить тобі те, що ти дійсно хотіла. І коли ти полежиш, похворієш, упорядкуєш свої думки, бо тоді ти свідомо відпочив, дав своєму тілу передих, перестала на нього тиснути, що заганяти себе в якийсь куток, бігти, щось робити і відчувати отой стрес від, від цієї напруги, від якоїсь кількості справ. Відпочила і з новими думками встала і пішла спокійнесенько все робити. Є така тенденція, да, чому зараз дуже багато лікарів говорять про психосоматику, і вже багато досліджень на цю тему, я не буду вглублятися, я це просто перевірила на своєму досвіді, як це працює. Коли ти лікуєш хворобу тільки медикаментозно, пігулками, таблетками, уколами, там, ну, чим завгодно, то виздоровлення йде повільно, а можливо і переходить навіть в якусь хронічну форму, яку треба постійно підтримувати, щоб триматися у здоровому, у здоровій формі. А коли все ж таки ще й розібратися з думками, для чого мені зараз дана ця хвороба, і подумати, тому що кожен наш орган відповідає за відповідну думку у твоїй голові. І виходить, що якщо ти дуже обіжаєшся, то за це відповідає шлунок. Якщо ти в страху знаходишся, то це почки страдають. Якщо ти гніваєшся і злишся, і тримаєш це в собі, то це жовчний пузир і печінка. Ну, на, на цю тему дуже багато, можна просто відкрити таблицю хвороб Луїзи Хей, і все це там уже давно прописано. І якщо тільки усвідомити те, що я хочу бути здоровою, і не тільки для того, щоб бігти далі, але я хочу бути постійно здоровою, що, і, і щоб мої думки були світлими. І для того, щоб це життя не перетворювалося у якусь гонку, да, із хвороби вибралася, знов побігла, пробігла дистанцію, знов захворіла, впала, лежу, але лежу в направленні того проєкту, який я там не закончила, щоб бігом же ж виздоровіти чимось, таблетками запічкатися і бігти далі. А щоб це було збалансоване життя, яке приносить задоволення. А, звісно ж, розглянути довіру до життя, да, ще там було питання таке у коментарі, довіра до життя. Саме для мене стало таким відкриттям, чому я, ну, насправді цінна, да? От зараз моє життя, насправді воно таке цінне, чому це так? От така мисль допомогла мені, саме мені. Із мільярда сперматозоїдів з'явилася я одна. Це був один сперматозоїд, один набор генів, і це вийшла отака я. І в цьому моя цінність, тому що з другого сперматозоїда вже був би другий набор генів, других клітин і так далі. А так, із мільярда цих клітин вийшла я. І в цьому є цінність, тому що цей набор, він унікальний. І такої людини, як я, більше ніде нема. Спонтанно, не спонтанно, це вже як ти віриш, як ти це сприймаєш. Чи це божественне провидіння було, чи це Всесвіт дав тобі таку можливість, да, з'явитися у цей світ, то просто можна подякувати за те, що ти тут з'явився і те, що ти тут живеш. Колись десь я почула таку класну фразу, що у чому сенс життя? Та в самому житті і є цей смисл тої житті. Тому що тільки коли ти тут живеш, ти можеш почути, як щось шуршить, як щось шелестить, побачити, як щось біжить, або самому пробігтися, щось скуштувати, щось відчути руками, щось почути. Оці всі, весь набор того, що ми маємо в своєму тілі, це те, що ми можемо прожити тут. І я вважаю, що це саме життя, воно повинно проходити через нас. І наша відповідальність тільки в тому, щоб відчувати цей смак кожну мить, коли ти живеш отак, от просто живучи. Бо скільки раз я чую, що зараз, ну, ми в таких умовах живемо, да? В стані стресу, в стані якихось постійних переживань. Часто кажуть дівчата, да, це як день сурка, встав, одне й те саме, бистріше б день до ночі пройшов, щоб було поменше переживань і знов спати.
Еле утром проснувся, не хочеш нічого чути, бачити, опять зранку до вечора день пройшов, і слава Богу. Я думаю, що навіть у самих простих речах можна знайти задоволення. Навіть коли миєш посуду, можна медитувати. Навіть коли миєш поли, навіть щось прибираєш, щось готуєш, це буде твій шедевр, який ти приготувала сьогодні. А завтра ти приготуєш борщик, який буде твоїм шедевром на завтра. І, і такі речі у простих речах можна знайти саме той сенс життя, яким ти будеш жити на сьогоднішній день, і те, що буде тобі підтримувати баланс у твоєму настрої. Як ти будеш дивитися на це все, так воно і буде ставатися. А колись давно в Біблії я прочитала такі слова, і мені вони були незрозумілі, що Ісус в якійсь із своїх проповідей Він сказав: у кого є, тому ще й прибавиться, у кого нема, у того ще й відбереться. Я думаю, странні слова. Навіщо він так сказав і що б це означало? Як це? Це якось несправедливо виходить. І тільки недавно я почула якби, ну, один із варіантів розшифровки цих слів, що той, у кого, начебто в цій фразі викинули одне слово. Його забрали, ну, з якою метою, не знаю, але начебто його там не хватає. Так от, і це, якби це звучало так, як я зараз скажу, то воно зразу стає понятно. У кого є вдячність, тому ще й прибавиться в житті, а в кого немає вдячності, в того відбереться і те, що він мав. І тоді оці слова, вони набирають сенс. Коли людина вдячна за те малесеньке-малесеньке, що в неї є, їй у житті приходить ще більше того хорошого, що вона помітила вже в своєму житті. А людина, яка не помічає хорошого в своєму житті і тільки бачить якісь негаразди, і то не устраює, і це погано, і тут бурчить, і там бурчить, то в неї навіть відбирається, стає тоді хуже і хуже і хуже, відбирається навіть те, що в неї було хорошого. І таким чином, ну, людина поглиблюється в якісь негативні переживання. Тому я пропоную тобі, по-перше, знайти, з якою ціллю ти тут. Яка в тебе є ціль, може, якась така невидима мета твого життя і твого буття тут. Може, навіть просто виховати своїх дітей у любові, може прожити з чоловіком все життя в гармонії, може е, там, налагодити якісь стосунки з своїми родичами, з якими ви були в якихось контрах. Навіть ці маленькі речі, вони можуть спонукати до того, що ти будеш все ж таки бачити, як тобі найкраще построїти своє життя і яким шляхом тобі рухатися вперед. І я розумію, що коли ти починаєш цей шлях, да, шлях до себе, я його називаю, не зразу йде все так гладко, і ти крок за кроком просто йдеш вперед і вище, і в тебе з'являється і розуміння, і ти все в тебе гладко проходить. Ні, ти робиш два кроки вперед, іде один крок назад, іде відкат, ти десь скотюєшся, ти десь можеш звалитися ще в якусь яму, але ти знаєш, що вихід є, і ти можеш з неї вибратися і йти далі. І що б не сталося, да, яка б хвороба не прийшла. Є такий Валерій Синельников, наш, як він, земляк, <laughs> земляк, він з Криму. І він теж розглядає багато психосоматики, те, що Луїза Хей каже, і він це, ці дослідження вели багато людей. І тому я не буду пересказувати, да, все, що вони там дослідили, але це працює, і якщо тебе це цікавить, візьми ці книжки в руки. І мені подобається оцей вислів у Валерія Синельникова, в нього є така книга, одна із перших в нього була написана «Возлюби свою хворобу». Тому що ця хвороба, вона як наче сигналізація включається в тілі, що ти своїми думками кудись уже заїхав не туди. Бажаю тобі мати світлі, хороші думки, завжди керуватися позитивними намірами, щоб твоє тіло було здоровим, а якщо воно навіть захворіло, то прислухайся до нього, у якому місці болить і чому воно болить. І спитай його, про що ти хочеш мені, моє дорогеньке тіло, сказати. І от ляж собі, і похворій, і подумай над своєю поведінкою. Тоді, можливо, тобі прийде таке розуміння, що тобі далі з цим робити. На сьогодні в мене все. З вірою у твій потенціал, твоя Наталя. До наступної зустрічі. Па-па!